Є рішення все ж таки таке державне виселити Українську православну церкву з території Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших українських святинь. Ми з вами багато цю тему розбирали на різні аспекти.
Угу.
От сьогодні вже стало відомо про те, що вони ж потрошку виїздять, представники Української православної церкви.
Угу.
Слухайте, я навіть не думала, що вони будуть знімати вікна, склопакет, я не думала, що вони будуть знімати двері, ну тому що це дріб'язково, тому що вони про душу і про життя після, а не про мирське, не про матеріальне і так далі. Вже пишуть про те, що нібито там не дорахувалося якихось ікон, розуміємо, що, скоріш за все, коли туди війдуть там умовно представники чи Міністерства культури, чи якоїсь комісії, вони багато чого не дорахуються.
Угу.
Що ви можете сказати от впередні їхнього великого виходу? Це якраз от показують зараз відео, яке і ми опублікували в телеграм-каналі Курбанова.
Угу.
Ну, от, <laughs> лишили порожні сліди після себе. Хоча кажуть, що найголовніше – це не стіни, це все ж таки люди. Подивимось, що вони вивозять.
Угу.
Та, отак воно виглядає.
Ну, це щось поліграфічне, по-моєму.
Так.
Так, ну,
Скажіть, будь ласка, що це таке ви вивозите?
а там ще сюжет іде, так?
Інструмент, який виробляє, виготовляє і так далі. Ми ж інструменти ж не знаємо.
Ясно, що ну, якби нічого вони не мають лишати, якщо це їхнє куплено там за гроші Української православної церкви, як то кажуть, Бог із ними, але тим не менше. Чи очікуєте ви якихось протистоянь 29 числа? Ми побачили вчорашню недільну службу, недільну проповідь, оці слова про важкий період і так далі. Я просто переживаю, щоб, знаєте, не почались, як то кажуть, певні коливання. Нам людей зараз на вулицях точно не потрібно.
Ні, безумовно, що не потрібно, тим більше цього дуже хочуть на Москві, дуже хочуть. Річ в тому, що до останнього часу ми ж пригадуємо заяви дуже багатьох провладних політиків, в тому числі Ткаченка, міністра, і голови профільного комітету Потураєва, які дуже захищали саме цю конфесію Онуфрія і заявляли, що всі ті закони, всі ті рішення – це проти якоїсь там московської, отої руської православної церкви. А Потураєв взагалі заявив, що всі ті, хто вважають, що церква Онуфрія, оце УПЦ Московського патріархату, є Московського патріархату, а не українська, мають іти писати на себе самих донос в СБУ, що вони є державними зрадниками. Тому що, мовляв, те ж саме вважає Путін. Ну, слухайте, але була перейдена певна межа. Путін, ну, напевно, він все-таки достатньо тупий.
Він мав можливість, оте, що називається упокорення миром і упокорення війною. Упокорити Україну війною не можна. На превеликий жаль, упокорення миром ми бачили, що відбувалося в 19-му, 20-му, 21-му році. Якби він не напав, у нас було би дуже багато вже руського міра. В нас вже все піддали ревізії закон про державну мову, хотіли його поміняти. Православну церкву України пресингували просто до отупіння, підтримували московську і все інше. Але Путін напав, і після того все те, що він вже потрохи пливло до нього, пішов в протилежний бік. Абсолютно аналогічно відбувається з церквою. Вони могли, і це було б дуже погано для всіх нас, якби вони пішли на змову з представниками влади, погодилися б, що вони там формально, напівформально будуть тепер не УПЦ МП, а УПЦ ОП, офісно-президентська. І в такому випадку їм би знову зробили би ідеальні умови, а вони б тихенько трохи на Росію би працювали, не так показово. Просто владі було треба, щоб церква перестала бути настільки токсичною, як вона є сьогодні, а вона вже абсолютно токсична, і стала керованою, і головне, щоб вона на всіх виборах голосувала за представників цієї влади, так як відбулося, скажімо, в 19-му році на президентських. Оце для них було принципово. Але з Москви заборонили. І все. Відбулося два процеси. Процес перший. У владі зрозуміло, що домовитися не вдасться, а брати церкву таку, яка вона є зараз, з усіма її проросійськими впливами, неможливо, та й вона їй не йде в руки. А другий момент, сама церква стала неймовірно токсичною для більшості, абсолютної більшості українського суспільства. І тому всі зрозуміли, що з цим треба закінчувати. Тому питання їхнього поступової маргіналізації, виходу, виселення з основних святинь, а я думаю, що те ж саме відбудеться і в Почаївській лаврі, тому що вони її окуповують. Взагалі це є монастир, заснований колись українськими православними, ще тими константинопольськими чи навіть єрусалимськими напрямком, потім розбудований греко-католицькою церквою України, там практично все збудовано греко-католиками, і захоплений московитами при допомозі армії. Тобто це окупована в нас територія, тільки вже кілька сот років окупована. Тобто вони будуть все втрачати. Головне питання зводиться до одного. Зараз не дати відповідної картинки для Москви, і то навіть не для внутрішнього московського використання. Що воно змінить? Ну от уявимо, відбулися якісь бійки, дуже там показово, поліція скручує там цих монахів, кидає їх в кузовки, везе десь їх в якусь тюрму, звідки кудись там виселяє, гонить, забирає в них майно. В Росії нічого не поміняється. Ну, московити будуть нас ненавидіти, вони і так нас ненавидять, там всі рашики до останнього. Зміниться дещо недобре на західному напрямку. На Заході свобода совісті має суттєве значення. Ніхто не має права в це втручатися.
Ми не всім зуміли, на жаль, не всім зуміли добре пояснити, що таке оця так звана УПЦ Московського патріархату, яку роль вона виконує, що це диверсійна група, що вона працює на Росію, що після ухвалення Томосу в цьому вже немає порушення релігійних канонів, що фактично, усуваючи цю церкву, влада виконує вимоги Томосу і канонічного права православного. Оце треба було пояснювати, але для цього треба було піти на владі на нормальне порозуміння з Православною церквою України, з Епіфанієм, з греко-католицькою церквою, щоб вони, а не влада, це проповідували. І якщо відбудеться щось брутальне, якщо вдасться там їхнім попам, єпископам влаштувати якусь бійку, чи хоча б її імітацію, вони ж це все будуть стрімити, транслювати в прямому ефірі. Це все будуть їхні лобісти запускати на Заході. Ми вже маємо заяву Трампа-молодшого, який кричав, що тут Зеленський у нас, він звичайний бандит-терорист, він церкву знищує. Пригадуєте, це було. Нам цього не треба. І тому, на мій погляд, дві речі. Перша, чомусь влада цього робити не хоче нормально, тому що це єдина користь Православної церкви України, чомусь влада її підігрувати не хоче. Це виконати норми закону, ухвалених ще при Порошенкові в 2019 році. Це про обов'язкову перереєстрацію кожної тих церков, які мають свої відповідні центри у країні-агресорці. Це у нас одна ця церква тільки і є. І про її перейменування відповідно до правильнішої назви. Тобто вона має називатися Руська православна церква в Україні. Там та називається не російська, а саме Руська православна церква. От додаємо в Україні. І от під такими табличками всі ваші церкви на Волині, на Рівенщині, на Вінниччині, на Хмельниччині повинні бути саме так. І хочемо побачити, скільки там священників і мирян захочуть бути російською церквою, як воно швидко все посипеться. І друге, це дуже добре пропрацьовані в законі умови переходу парафій з одної конфесії в іншу. Це було треба запустити в 19-му році, як воно мало йти, і ми вже на сьогоднішній день цієї проблеми не мали би, вже цієї церкви б не було. Але умисно це блокували. Тому зараз відкрити остаточно, а все вже розблоковано, рішення Конституційного суду є, розблокувати цю роботу, щоб вона нормально пішла. Паралельно з цим, для тих, хто зараз сидять в лаврі, перше, певна ізоляція, тому що у нас є воєнний стан, у нас туди не можна збирати великі маси людей. І в зв'язку з цим, от сьогодні 27-го, 28-го, в переддень офіційного їх виселення, блокується туди доступ сторонніх осіб. В зв'язку з загрозою, господи, та що завгодно, придумайте, замінування, ще там щось, ну просто загроза ракетних ударів. Друге, якщо в ніч з 28 на 29 там залишаться якісь цивільні люди, які не є приписані до лаври, в такому випадку їх спокійно можна дуже спокійно забрати звідти для з'ясування обставин в поліції, наступний день спокійно відпустити. І 29 числа туди має зайти не спецназ, а нормальні люди в цивільному, які подадуть свої посвідчення, в яких буде написано, що вони виконавці, виконавча служба, яка має згідно з офіційним документами держави перебрати в державне управління все майно, яке наявне. Це треба зробити максимально спокійно. І на кожну відмову зробити це має бути складений протокол, акт відмови виконання і моментально штрафні санкції. Повірте мені, на третій день після третього дня штрафів там не лишиться жодного їхнього монаха, крім тих, які погодяться перейти до українських церков. І на цьому все закінчиться. Нам дуже важливо не влаштувати того, що хоче Москва, бо в Москві вже зробили анонс, що будуть кровавая ночь, выселение монахов, избиение там верующих. От не робити подарунків Росії. Все.
Та, знаєте, в цьому сенсі, пане Тарасе, тільки, ну так, іронічно, цинічно скажу, що, мабуть, десь там представники Української православної церкви сумують, що неможливо скрутити купола і їх з собою забрати.
Отак.
Але, ну, найголовніше це, можливо, я так припускаю, що це великий ще такий історичний урок для церкви, та, на чиєму боці вона має опинитися. Але ми, звісно, у будь-якому разі будемо чекати 29 числа. І зараз покажемо, це вже така як вишенька на темі церковній. Хтось зняв із українців відео, як настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло опинився в паспортному столі і нібито оформлює собі закордонний паспорт. Хочеться спитати, куди владика збирається. От, власне, ці кадри ми бачимо.
Мгм.
Я припускаю, що до Росії закордонний паспорт не потрібен, але, можливо, в якісь інші країни. Ось, власне, бачимо, як його знімають. Не знаю, можливо, це теж певною мірою і порушення приватного простору, але вже, ну, такі в нас часи, та? Люди
Ну, річ в тому, що він їздить по закордонах. Я не знаю, що це таке. Може, він хоче щось переоформити, може, в нього в тому паспорті щось дуже нехороше зафіксовано, занадто багато Росії чи ще щось. Я не знаю, що. Але в нього є закордонний паспорт, його недавно ловили з вивезенням ікон і цінностей, коли він їхав в Молдову.
на кордон.
У нас же ж в Молдовою переїзд по закордонних паспортах, та й ми з Росією скасували проїзд по внутрішніх паспортах так само. Тобто, в принципі, тим більше у нас нема зараз кордон пропускних пунктів, все одно треба їхати через Молдову, Румунію, через Європейський Союз, варіантів інших немає. Тому щось в нього там з паспортами, щось там нахімічено.
Так, бачите, як представники Служби Божої, а справи в них абсолютно земні і мирські.
Ага.
Тим не менш, пане Тарасе, як і завжди, звісно, я дякую вам за те, що ми пройшлись по головним трендовим темам цього тижня. Звісно, будемо чекати, по-перше, розв'язки подій найближчих днів. Ну і, по-друге, як і завжди, пане Тарасе, ми будемо чекати вашого повернення ось на цей майданчик, цей інформаційний майданчик YouTube каналу Курбанова Live вже наступного тижня, як і завжди, в межах нашої з вами рубрики «Тижневик».
Дякую і всім нам успіху, швидкої перемоги, і щоб той наступ, про який тепер нам кажуть, що говорити ой, не треба, не треба, то єдине, щоб він відбувся таким успішним способом. Я розумію, що війна закінчиться в Москві, не танками українськими на Червоній площі. Ні, такого, на жаль, не буде, і, в принципі, це і не потрібно. Вона закінчиться, коли там щось зламається. Ми можемо вибити москалів з української території, навіть з Криму і з Донбасу повністю, а вони все одно будуть нас тероризувати і бити доти, доки там не зламається в Москві. І чим активніший, чим успішніший буде наступ, тим більше ймовірність, що в комплекті з усім і провал з Сі Цзіньпіном, і ордер на арешт міжнародний, і куча інших речей, от разом з цим наступом можуть зробити отакий, знаєте, кумулятивний ефект, коли воно там так рвоне, що раптом, ну, виявиться так, що ми кілька десятків тисяч життів своїх громадян і своїх військових врятуємо тим, що війна може закінчитися набагато швидше. Ще раз, вона може закінчитися тільки в Москві. Іншого варіанту немає. Насправді, слова про ядерну ескалацію і ядерна ескалація – це трошки різні речі, хоча обидві теми є достатньо вбивчими. І якраз тут дуже показове значення має сам Китай. От показово саме. Сі приїжджав до Путіна, зараз Сі робить політичну підтримку Путіну, Сі відкриває для Путіна певні фінансові коридори, оскільки, попри всі обмеження, які раз за разом Китай вводить все більше і більше щодо Росії і щодо банків російських, їхньої системи фінансової, кредитної, страхової, але при тому всьому, купуючи російські енергоносії, дає Росії певні живі гроші. Так от, попри все це, Китай виявився жертвою путінської ядерної риторики. Тому що насправді, чи зможуть полетіти рашистські ракети, питання дуже-дуже відкрите. Як ви думаєте, чому він кинув всі ресурси перед вторгненням до України на створення тої ракети «Сармат»? Та тому що ракети, які в нього обслуговуються, оці СС класу «Сатана», яких називають наші західні партнери, вони виготовлені в Дніпропетровську, ще тодішньому колишньому, сьогоднішньому Дніпрі. Україна їх не обслуговує вже десятиліттями. Ще до 2014 року йшла хоча б якась загальна обслуга. Зараз вона закінчилася, і ніхто не впевнений, чи ті ракети полетять, куди вони полетять і як вони прилетять, і наскільки вони будуть боєздатними. І тому Путіну треба створювати свою власну ракету, яка в Красноярську виготовляється, яка незалежна від українських комплектуючих, від українського сервісу. Тому насправді російська ядерна ескалація дуже сумнівна річ. Ніхто не знає, чи їхні боєголовки придатні, на самій Росії не знають.
Тому що уявити, що плутонові боєголовки, які треба регулярно проводити їхню заміну, заміну матеріалу, очистку ядерного продукту, які десятиліттями не обслуговувалися, вони найімовірніше вже зовсім непридатні. А от що стосується саме ядерних, уранових, ніхто не знає. І Росія не знає, чому Путін так розказує, як він буде зараз відновлювати ядерні випробування у відповідь на американські, хоча американці поки що цього і не збираються робити, тому що він хоче це перевірити. І тому справжньої ескалації поки що нема. Є слова про неї, але знаєте, коли хтось починає дуже багато розказувати про те, як він почне ядерну війну, якось людям стає не до китайського ширпотребу. І от тоді Китай втрачає раптом, от різко втрачає кілька сотень мільярдів за рік. Ну, кажуть, що, можливо, це дотягне і до трильйона ті втрати. І тому Китай якраз на оті заяви про Білорусь виявився не союзником Росії. Китайське міністерство, по-моєму, закордонних справ чи оборони, вже зараз точно не скажу, виступило навіть з заявою, що вони не підтримують таких дій і вважають їх небажаними. Можливо, тут якраз Путін в деякій мірі ті робив заяви, щоб і тиснути трошки на Китай. От Сі поїхав, він перед Сі позував, він був в приниженому стані, він себе поводив так, знаєте, як васал перед ханом. Але Сі поїхав, і Путіну раптом захотілося десь трошки показати, що він його може теж вколоти. Тому що одна з вимог Сі, ото, власне, в 12 пунктах, чи не єдиний, який не задовільняв там Путіна, це був пункт про загрозу ядерної війни, ядерну ескалацію. Для Китаю це абсолютно небажано і неприйнятно. І ми знаємо, що Сі говорив Путіну, що він цими речами не грався. І от Путін вирішив ними трошки погратися. Але насправді, що відбувається? Насправді на територію Білорусі переміщуються або вже переміщені ядерні ракети з ядерними боєголовками російські. Яким чином вони мають запускатися? Чи це є наземного базування, чи це є ракети, які будуть злітати зі стратегічних бомбардувальників, на яких аеропортах їх мають розміщувати стратегічні бомбардувальники в Мачулищах? Я собі якось це не дуже уявляю. Тим більше після того, як туди приземлялися звичайні копійчані дрони, ну це виглядає трошечки, знаєте, смішно. Нема там ніби таких, де це можна зробити. Чи це буде просто місце для зберігання ядерних боєголовок поза межами Росії? Тоді просте питання, а навіщо? Який в цьому сенс? Сенсу теж особливого нема. Тому для загальної ядерної безпеки переміщення якихось ядерних боєголовок з території Росії, де вони близькі, максимально наближені до засобів їх запуску, на територію Білорусі, де з цим є великі питання, теж питання, знаєте, на території Росії нам багато розказують про якихось партизанів, але якщо вони є, то вони тільки воєнкомати палять і розподільчі шафи на залізницях. А на території Білорусі все-таки існує реальний партизанський рух. І тепер уявіть, що там на якійсь території лісів, великій території, мають бути виділені десятки тисяч гектарів, по яких будуть кататися Оці пускові установки, з яких мають запускатися. Дуже велика ймовірність, що всі їх переміщення попадуть під контроль білоруського гаюна, що, можливо, туди полетять безпілотники, які будуть їм завдавати шкоди. Тому, насправді, тут, мені здається, що більше політиканства і полякати Захід. Чи це є, ну, ще раз кажу, підтримку Китаю це не є, тому що сам Китай не задоволений такими діями. Мені здається, що це є спроба, ну, десь трошки натиснути на Польщу і на Литву, які достатньо жорсткі роблять зараз заяви протипутінські і не просто підтримують Україні, ну, але дуже жорстко підштовхують наших інших союзників, щоб цю підтримку і допомогу максимально зараз інтенсифікувати. Я не бачу за цим поки що якихось реальних загроз. Ну, ще раз кажу, я не уявляю, який шлях мають пройти ті боєголовки від місця складування до місця запуску. Мені здається, він тільки продовжується.